Як безкоштовно отримати піцу, застосовуючи методи хакерів? І для цього навіть не потрібно програмувати. Я відчайдушний програміст, і на цьому каналі я намагаюсь пояснити програмування простими словами. В ідеалі навіть без самого програмування. Сьогодні ми з вами хакнемо піцерію, не написавши жодного рядка коду. Метод злому, який ми будемо застосовувати, можна віднести до типу вразливостей, який називається ін'єкція або включення коду. Я буду використовувати назву ін'єкція коду, бо вона звучить більш зловісно. До, до чого тут код? Ти ж обіцяв без коду, запитаєш ти. Хороше питання. Щоб це зрозуміти, давайте розберемось, як працює піцерія, яку ми будемо зламувати. Ви робите замовлення, менеджер друкує чек і передає його на кухню. Там кухар-піцмейкер готує піцу або декілька піц, враховуючи ваші побажання, які ви можете залишити в примітці до замовлення. Власне, цей чек і є завданням для кухаря. Можна вважати це своєрідним кодом, адже це умовно перелік команд для виконання, які ми, власне, і спробуємо використати в своїх підступних цілях. Я створив невеличкий конструктор чеків піцерії, на якому покажу, як саме ми це будемо робити. Для початку додаємо піцу чотири сири. Якщо ви не помітили, то це число це чотири в бінарному коді. Давайте додамо ще одну піцу Debug. Вона коштує значно дорожче, адже вона без жуків. Ще ми бачимо, що можна залишити примітку до замовлення. Давайте зазначимо, що нам хотілося б більше перцю. Більше перцю. Тепер давайте уважно розглянемо сам чек. Спочатку йде примітка, потім йде саме замовлення. Саме цей чек йде на кухню, де піцмейкер виконує це замовлення згідно цієї інструкції. А тепер давайте побудемо зловмисниками і подумаємо, як можна зламати цей чек і замовити додаткову піцу. Давайте зробимо так. Додамо новий рядок в примітці і напишемо «Піца». Я скопіюю навіть звідси. Піца екстра. Дивіться, тепер піца екстра виглядає скоріше як частина замовлення, а не як частина примітки. Не дуже уважний піцмейкер може не звернути увагу, що тут не вистачає ціни. Але ми підемо далі і додамо ціну. Я тут напишу тисяча нуль нуль і пробільчиками посуну його до потрібного місця. Вуаля! Тепер навіть уважний піцмейкер не зможе зрозуміти, що піца екстра – це не є частина реального замовлення, а зловмисна ін'єкція в це замовлення. Звісно, дуже уважний кухар помітить, що загальна сума не співпадає. Але, звісно, що ніхто не буде перевіряти суму, піцмейкери і без того навантажені роботою. А хороший хакер буде робити свою атаку саме в той час, коли ймовірність викриття буде найменшою. Наприклад, в час пік замовлень, коли вже точно ніхто не буде уважно віддивлятися в чек, а просто механічно приготують йому Екстра піцу. Ось саме так і працює атака типу ін'єкція коду. Зовнішній користувач намагається сформулювати свій запит таким чином, щоб він створював команди для системи, які розробник не передбачав або не очікував. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що ми хакали піцерію суто віртуально. Ми з вами чесні люди, і останнє, що ми будемо робити, це красти. Тим більше піцу. Жартую, ми не будемо красти нічого, навіть піцу. Але дуже корисно розуміти слабкі місця у своєму продукті, навіть якщо ви просто робите дизайн чеків. Кожен програміст зобов'язаний знати основи можливих атак на свою систему, щоб запобігати їм. Будьте певні, що боти будуть постійно намагатись зламати ваш продукт, навіть якщо це невеличкий сайт. А коли проєкт стає ще більшим, то до ботів підключаться і реальні хакери, які спробують зробити гроші на слабких місцях вашого продукту. Вчіть основи кібербезпеки, особливо якщо ви розробник. А які бувають види ін'єкцій, які реально застосовують хакери, я розкажу в одному з наступних відео, якщо, звісно, вам сподобається це. Отже, не забувайте ставити лайки. З вами був відчайдушний програміст. Після цього відео так їсти захотілось, піду добуду піцу. За гроші, за гроші. Будьмо чесними. І не забуваємо підписуватись на мій канал.